Від імені керівництва Національної поліції України та особисто від себе за ваш вчорашній подвиг. Творіть і надалі у житті добро. Окрема подяка присутнім тут мамам. Немає добрих дітей без добрих батьків, звернувся до школярок та їх мам Валерій Середа. Дівчатка розповіли про свої емоції та про те, як вони прийняли рішення допомогти врятувати життя своєму товаришу. За їх словами, раніше хлопець був відкритим і охоче спілкувався. Проте останнім часом було видно, що у нього є якісь проблеми. Він став більш замкнутим. Я знала, що у нього є фейкова сторінка у соцмережі, і у той день він надіслав мені повідомлення, з якого я зрозуміла, що він збирається покінчити з життям. Там була ще й фотографія, де було видно, що він стоїть на даху будинку. Коли я це побачила, то зрозуміла, що повинна рятувати його, і побігла до цього будинку. Потім поліція мене провела на дах, і я просила його цього не робити. Ми розмовляли 45 хвилин, а потім поліцейський знайшов момент, підхопив його і відтягнув від краю даху, розповіла Марта. Матір дівчинки, пані Оксана, також поділилась своїми емоціями. Я лише сьогодні почала усвідомлювати, що ж сталося і чим це могло завершитись. Сьогодні зранку падав дощ. І як добре, що дощу не було вчора і дах був сухим. Будь-яка дрібниця і могло статись непоправне. Про те, що моя донька розмовляє з цим хлопцем на даху, я взнала пізніше. Я працюю в школі і якраз вела урок. Я була впевнена, що моя дитина теж на уроці. Коли я дізналась, що вона там, я злякалась за свою дитину. Про те, що відбувається, мені телефоном розповідали рятувальники, розповіла мама Марти. Нагадаємо, у Дрогобицький відділ поліції 13 березня близько 12 години надійшло повідомлення про те, що у місті Стебник школяр піднявся на дах дев'ятиповерхового будинку і намагається вчинити самогубство. На місці події працювали працівники поліції, психолог, а також працівники інших служб. Було встановлено, що покінчити життя самогубством намагається 13-річний мешканець міста Стебник, учень 8 класу однієї з місцевих шкіл. З допомогою знайомих хлопця, 12-річних Марти Кулик та Софії Сидор, правоохоронцям вдалося врятувати хлопця і зняти його з даху. Зараз він перебуває під наглядом лікарів, з ним працюють психологи. Правоохоронці встановили, що від 10 березня він є учасником групи «Синій кит», Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події, ведеться слідство. Відділ комунікацій поліції Львівської області. Фотографії додаються.
Все, Семашко, ти наступник Романа Лемехи і Остапа якогось там Остапишина в концерті привітань на Львів ТБ.